Ц С К клубу за я мала змогу, ми мали змогу вільно їздити на змагання, ми мали змогу е, їздити на тренувальні збори, готуватись до цих змагань і гідно представляти країну. Ми щасливі, що нам вдалося командою це зробити. І дякую абсолютно кожному, завдяки кому ми зараз тут можемо стояти і спілкуватись з вами.
Пані Ірино, я дуже вдячна за підтримку, я дуже вдячна бути частинкою, частинкою цієї нашої команди, родини. Е, емоції, багато емоцій. Ігри – це завжди про емоції. Е, я це зрозуміла вже, напевно, коли пройшли фінали стрибків у висоту, і я зрозуміла, що, ну, е, без відчуттів, отак, що ти спустошений, ти не можеш вийти. В тебе, в тебе все вирує е, всередині. Це і переживання, і підтримка. І я дуже вдячна, що у нас команда, що у нас дві спортсменки. І Ірина представила, захистила нашу групу своєю медаллю, що е, насправді от ми їхали зараз і говорили про те, що е, ну, ми, от, наприклад, в стрибках у висоту не зустрічали, щоб у тренера було дві спортсменки, і які дружили, які тренувались разом, змагались і вже багато-багато років.
Десять років ми на міжнародній арені з Юлією разом. Ірина Григорівна нас підводить в прекрасній формі. Ми виїжджаємо, ми змагаємось, ми захищаємо і нашу групу, і нашу країну, і ми представляємо нашу країну всіми силами, якими ми можемо.
Я посчастливила в жизни, потому что меня всегда поддерживали, где бы я ни работала, я очень работаю, я люблю работать с детьми. Меня всегда поддерживают, все федерации поддерживают, директора спортивных школ, Ш В С М, манежи, от, начиная от уборщицы и заканчивая а, президентом нашей федерации. Они все нас любят, поддерживают, и благодаря этому, наверное, нам не оставалось ничего, как дальше идти, стараться и добиваться таких успехов. И спасибо всем-всем за поддержку. Очень чувствовалось на соревнованиях на Олимпийских играх. А, а, девочки, когда с флагами бежали, все стоя, все стоя, если остальным командам, все стоя. Проходили, я не знаю, на каких языках они ко мне подходили.
Відокремити поганих людей. Дійсно, команда нашого Національного олімпійського комітету і між наше Міністерство спорту, і я впевнена, що Міністерство оборони також приклало до цього руку. Ми не зустрічали російських і білоруських атлетів ні в селищі, ні на змагальній арені, за що дуже вдячні. І дійсно, якщо спочатку були розмови про те, що ми будемо бойкотувати, так все ж таки наша тут перемогла, Україна була представлена, Україна вперше взагалі в світі під час повномасштабного вторгнення країна була представлена на Олімпійських іграх. Причому ми ще йдемо зараз сімнадцятий-вісімнадцятий медальному заліку, це ще в нас дуже багато атлетів, які претендують на медалі, не змагались, тобто ми підіймемось сто відсотків заліку. І це ще один доказ того, що е, якщо ми об'єднані, ми надзвичайно сильні і ми непереможні просто. Тому дуже дякуємо і Міністерству оборони за те, що Е, Сприяють, так, сприяють і підготовки, і сприяють, допомагають нашим хлопцям, як можуть. Хлопці захищають нас, ми стоїмо тут навіть під час атак, тривог, але я відчуваю себе в Києві максимально комфортно і спокійно, і набагато краще, ніж за кордоном.